Ого! Щось. Ого, ого, нарешті щось. Ого, хороша рибка. Виїжджаємо ми з острова, бо вільний тільки двадцять перший пірс, а там дує прямо в морду. І то крепко, і сьогодні ще й з дощами. Того їду, сяду як місцеві на березі, кину якусь смерть карася. І одесь отак. <laughs> Тож, Бочаниця, травень місяць, хрущі літають. Карпятників куча, весь острів, каже, зайнятий. І тут теж бачу пару машин є по березі. Піщить, не пристібнувся. Їдемо розкладатися на березі. Не з найперших місць на березі. Як кажуть, для місних, де дає ловити. Тут трошки менше дує, бо вітер трошки косий звідти. І тут якось два фідера я поставлю. На класичний фідер тут майже ніколи нічого не клює. Того, напевно, буде якийсь один флетик на якогось грубшого карася, а друге смерть карася. Ну, а може і фідер, не знаю. Чисто для цікавості попробую, куди я кину, як воно що буде. Ну, сиро, пішов дощик, плюс п'ятнадцять. Весна. Так, як завжди, максимально незручно. Нікуди не поставиш нічого, ну, кинув пару великих кормушок. Зараз беру от флетик, невеличкий крючок і штучна кукурудза. У мене дуже сильно прикручена, ну таке. Вже близько сьомої. Пару кормушок кинув, десь шість кормушок великих, десь такі грам під сто. І будемо зараз кидати перший флетик. А далі, думаю, все-таки попираюся в фідер, тільки зроблю коротший повідець. Побачу, що з того вийде. Так, як завжди, максимально незручно, не знаю, чи ви мене будете чути, бо вітер прямо туди йде. Але ззаду дерево.
Йо-моє. Трошки доувлажним. Так, що я зараз хочу зробити? Так як на смерть карася не дуже хочеться ловити, на фідер тут не ловиться, того один фідер кину на флет, а другий буде теж флет, але от зараз прив'яжу е, нитку і поставлю туди якийсь невеличкий крючечок під е, три опариша. І буде в мене флет на опариша. Ну, перезакидувати кожних там десять-п'ятнадцять хвилин. По суті, та сама кормушка. Навірно, якось так, бо кидати дуже незручно, ззаду дерево, спереду комиш, збоку вітер. <laughs> Отаке. Так що зараз попробую зробити отаку снасть і попробуємо на неї ловити. Поки в мене там корму трошки є на флети. На якісь там годинку-дві хватить, а далі побачимо. Будемо кормом ловити, флети бить. Так, зараз вам покажу, що в мене вийшло. Дуже тверде дно, рагульки ледь стоять. Ось таке в мене вийшло. Флетик, короткий повідець, ну як на флет. І крючечок. Не знаю, може номер дванадцятий. Десь так. Так, беремо нашу топталочку. Так, сюди я до корма. Тут в мене фідер флагман і карасьова якась ще трошки є чесникова. І тепер будемо зараз пробувати такий експеримент.
На багатий улов я сьогодні не розраховую. Дуже сильні коливання погоди. Але щось може зловимо. Ось так. Три опариша. Я їх в топталочку не буду ложити. Того топталкою просто беру трошки більш зволожений корм. І ось так. Отак. Просуємо добряче, щоб розмивалось трошки довше. О, от так. Флет, а там опариш. Побачимо, чи підійде так для бочаницької риби. Така ситуація. Ух ти, як летів! Полетів, полетів, полетів гарно. Тепер думаю, як то все натягнути. Так, хорошо. Це солодка кукурудза, я думаю, дала частково такий ефект. Тому що вона клейка, солодка. Не хоче діставатись. Що це таке? Угу. Так, щось я не змочив її чи що. Отака фігня. Малята. Добре. Напевно, переувлажнив сильно. Може підсохне трошки. Я рукою зліплю, нічого страшного. Рука сама хороша топталка. Так, пробуємо.
Так. Флет в мене з таким нормальним пельцем. Бачите, до речі, спеціальна флетова штука і ліпиться, а це не ліпиться. Чого непонятно поки. Так, закидуємо флетик. І буде. Ого, це щось я трохи, звісно, переборщив. Слухайте, чуть стойки не збило. Що там, нема нічого? Дивно, а покльовка така була, що було б зі стойки щось збило. <laughs> До речі, я трошки усовершенствував, бачите, як зробив, от, щоб воно не заскакувало, щоб якщо дрібна риба тяне, я побачив. Бо флета вона не дьорне. Так, була покльовка. Хорошо. Це вже... Кльовка! О, щось... Не знаю. А ну, щось тяну. Є риба, верховодка. <laughs> Да. Гляньте, яка салака. Так, перша риба здоровезна верховодка. Реально здоровезна. Ну, краще, ніж нічого. Руки рибою будуть вонять. Значить, все-таки ось снасть полуфлет, полушось спрацювала. Добре, закидаємо далі. Правда, будемо ложити пелець так, як треба. Оп. О, бачите, резиночка, і вже вона не дає засунутись назад у флетик.
Ого! Щось. Ого, ого. Нарешті щось. Ого, хороша рибка. Хороша рибка. І бачите, все-таки опариші спрацювали. Отак, кажись, завів кудись. Що робить? І хороша риба була. Ай, обідно. Не завів за травичку. Фу-фу-фу-фу-фу. Що, роздіватися залазить? Може вийде. Як думаєте? І там глибоко, напевно. Ну що, будемо залазити? Спасати. О, це буде контент. Так, роззуваємося. Вода вже у нас не сильно, не сильно холодна. Буде стриптіз. Попробуємо дістати, не замочивши труси. Але то не факт. Пробую біля берега пройтись. Ух, все-таки вода холодненька.
Ух. Ух. Така собі купання. А, ще обідно, що зійшов. Перший раз покупався. Перший раз покупався. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Був якийсь гарний карасик. Хотів його чіпити, но не прийшлось. Ну, зато покупався. Яке у нас сьогодні третє травня. Покупався. Ну що, добре, що все-таки як не крути, вже діло йде до літа, вода вже градусів, напевно, десять плюс. Трошки, <laughs> трошки покупався. І що? Крючок не розігнутий. Бачите, вузьке місце, треба було трошки більш на арапа тягнути. Леска доволі груба, так що якщо ще щось клюне, треба тягнути помощніше. Зайшов в комишик і пішов собі плавати далі. Ну, ми поки не здаємося. Вже десята година. Може, саме почне клювати. Бачите, що легенький вітерець гне арматуру, а нам треба якось закинутись. Ззаду теж дерево. Отак. Кажись, встиг. Так, ну що ж, бачите, що пора, напевно, завершувати нашу риболовлю, тому що вітер роздуває ще більше. Звідти йдуть геть гарні хмарки. І отаке от воно. Сьогодні покупався, рибу одну верховодку зловив, гарний карась зійшов. І отакий капець. Ну, якби не було цього шторму, можна було б, напевно, ще сидіти. А так, дождатися е- ще дощу і потім змокнути і з мокрими снастями їхати додому, того, напевно, ні. Хоч ще й одинадцята година, але буду я, напевно, збиратися. Сьогодні хай риба відпочиває, не реститься, карась бочаниці, кругом по кущах все шародить. Хай віднереститься і будемо ловити його літом. Всім щасливо, хто дивиться, па-па!